Привіт! Наша сьогоднішня тема – географічні карти та їхні елементи, класифікація географічних карт та географічні атласи. На сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про географічні карти минулого, дізнаємося, як на картах враховують кулястість Землі і показують сторону горизонту. Також дізнаємося про класифікацію географічних карт та як карти об'єднують в географічні атласи. Перед тим, як перейти безпосередньо до вивчення сьогоднішньої теми, ми з вами поговоримо про географічні карти минулого. Звичайно, що точна дата створення першої карти невідома, хоча є багато історичних документів, які свідчать про існування карт в різні етапи розвитку Землі. Зображення навколишньої місцевості первісної людини знаходяться у вигляді малюнків, виконаних на корі дерев, металі та просто на скелях. У середні віки були поширені так звані монастирські карти, їх створювали без урахування кулястості землі. У епоху великих географічних відкриттів виникла потреба в нових картах, які враховували кулястість землі, оскільки карти-портолани вже не задовольняли потреби морських подорожей. Так, Герард Меркатор створив карту світу з неправильними обрисами материків, а дійсні відстані потрібно було розраховувати. Враховуючи всі ці незручності, наприкінці дев'ятнадцятого століття почали створювати нові карти. Це були карти не тільки поверхні суходолу, а й рельєфу океанічного дна. Так ми з вами плавно переходимо до питання, як на картах враховують кулястість землі і показують сторони горизонту. Отож, як ви вже знаєте, під час складання карт обов'язково виникають спотворення довжин, площ і форм, які є наслідком перенесення кулястої форми Землі на площину. Основним способом перенесення земної поверхні на площину є картографічні проекції. На даному слайді ви бачите, які ж бувають картографічні проекції. Детально сьогодні на цьому питанні ми зупинятися не будемо, та проте згадаємо, що картографічні проекції бувають циліндричними, азимутальними та конічними. Також варто зазначити, що основою будь-якої карти є сітка тонких ліній, що перетинаються. За допомогою цих ліній карту орієнтують за сторонами горизонту. Вертикальні лінії – це меридіани, і вони вказують нам на напрямок північ-південь. Відповідно, горизонтальні лінії – це паралелі, і вони вказують нам на напрямок захід-схід. Незважаючи на те, що вчені запропонували дуже багато способів зображення Землі на карті, Жоден з них не дає точного її відтворення, тобто карт без спотворень немає. На картах неможливо зобразити місцевість в усіх подробицях, як на плані. Тому перед складанням карти постає дуже важливе завдання – відобразити для неї найістотніші об'єкти. Ступінь узагальнення карти залежить від її призначення. Для того, щоб зобразити на карті її найістотніші об'єкти, використовують легенду карти, яка являє собою сукупність використаних умовних позначень із потрібними поясненнями до них. Усі умовні позначення на карті поділяють на контурні, значкові, лінійні та пояснювальні. Контурні позначення використовують для зображення об'єктів, обмежених контурами, наприклад, озера, острови тощо. Значкові позначення – це символи, фігури, малюнки, розміри яких довільні. На картах це переважно населені пункти, родовища корисних копалин тощо. Лінійні позначення використовують для зображення об'єктів, які витягнуті в лінію, це тобто дороги, кордони, ріки тощо. Пояснювальні позначення використовують для детального опису об'єкта. Їх застосовують на картах переважно великого масштабу. Отож, таким чином ми підійшли до вивчення питання класифікації географічних карт. Усі географічні карти класифікують за охопленням території, змістом, масштабом, призначенням тощо. Отож, географічні карти за охопленням території бувають світу, півкуль, материків і їх частин, країн та областей. За змістом карти поділяють на загальногеографічні та тематичні, за масштабом на великомасштабні, середньомасштабні та дрібномасштабні, за призначенням на науково-довідкові, культурно-освітні, туристичні, технічні та навчальні. Таким чином ми маємо широке розмаїття карт за змістом та призначенням. Усі географічні карти збирають в географічні атласи, які являють собою упорядковані збірники географічних карт. Сучасні географічні атласи класифікують подібно до класифікації карт, тобто атласи поділяють за змістом на загальногеографічні, тематичні та пізнавальні, за призначенням на навчальні, дорожні, туристичні, військові, морські, навігаційні тощо, за форматом кишеньковий атлас, настільний атлас, атласи з наліпками для дітей. За охопленням території атласи поділяються на атласи світу, області, країн тощо. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк та підписуйся на канал та продовжуємо вивчати географію разом. До зустрічі! Па-па!